Добрий вечір! Яка чудова пора! До Нового року залишилось зовсім небагато, та чомусь дідусь затримався. Ой, дзвоник, мабуть, дідусь вже повернувся.
Добрий вечір, онучку, добрий вечір. Ну як у нас справи? Чи все готово до зустрічі Нового року? Ялинку прикрасила?
Прикрасила.
А святкову вечерю приготувала?
Нам, дідусю, залишилось сани запрягти і останні подарунки в мішок покласти.
Ой, сестричко, та невже це ти? Давно я тебе не бачила. Що ти це весь весь цей час робила у своєму болоті?
Те ж саме, що і ти, нудьгувала, а ось почула про свято. Вирішила прийти, розважитись, навіть сукню нову одягла, останній писк моди.
Ну, я теж готувалася. Валянки прикрасила, зачіску зробила. Але це все не головне, тому що мою юну красу нічого зіпсувати не може. Ой, та ти що залиш?
Та тут подарунки!
Мабуть, це для дітей.
А ми чим хужі? Я теж хочу свята і новорічних подарунків.
Ага, а давай заберемо їх собі.
Тільки спочатку треба заколдувати Діда Мороза і Снігурочку.
Для цього ми маємо накласти на них закляття. Тільки я його погано пам'ятаю. Дівоча пам'ять.
Для того, щоб накласти закляття, потрібно виломити прутика з твоєї мітли, зав'язати, промовити чарівні слова або вирвати волосся з голови і зробити те ж саме.
Ні-ні-ні, мій транспорт не псувати, не дозволю. Мені ще багато куди треба встигнути. А волосся ми можемо взяти із твоєї голови.
А це ще чому?
Тому що я така юна, що волосся в мене ще не встигло вирости. Тим більше за зачіску я відвалила п'ятдесят баксів.
Ну гаразд, тільки скоріше, бо я чую чиїсь шаги.
Ай-яй-яй-яй-яй, та бодай тебе нечисть взяла, хоча б жаб з волосся повичісувала.
По-перше, це не просто жаба, це жаба царівна, це моя прикраса. А по-друге, я загубила Свій грібенець, коли мені було шістнадцять.
А зараз тобі скільки?
сімнадцять.
Скільки?
Ну, після ста.
Юмі багі багі са, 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 юмі багі багі са,
Юмі багі багі са, юмі
А що тут робить ця нечисть?
Мабуть, вони хочуть зіпсувати дітям свято.
Я перша її побачу.
Ні, я перша.
Тут ще багато подарунків.
А я хочу саме цю річ. І йдете к чорту, як кажуть в Росії.
Тож мене кличе, біжу.
А ти йди до біса, як кажуть в Україні.
Хтось мене кличе, біжу. Чому нас кликав?
Недаром кажуть, не буди лихо, воно само з'явиться.
Та тут усім вистачить.
Тільки нам треба вирішити, як зруйнувати свято.
Я знаю, що робити. Треба роздратувати завірюху. Вона взагалі дівчина лагідна, красива, але як розійдеться, світа білого не видно.
Скоро новий рік, в моєму лісі порядок, звірів спати положив, птахів в теплі краї відправив. До нового року залишилося трошки, можна і самому відпочити.
Так, треба ліс причепурити, сніги поправити, візерунки на ялинках підмалювати, берізкам святкові сукні натягнути, на калинові кущі накинути мережевні хустинки. Що за галас, що за крик? І ще